Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас ravon R чотири. Автомобіль у нас в седані в сірому кольорі дві тисячі сімнадцятого року випуску з один і п'ять газ-бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає темний салон, передні електросклопідйомники, у нас тут також є протитуманні фари. Сидіння у нас вже одягнуті в чохли, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. У нас тут штатна магнітола, відповідно, однозонний е, кондиціонер, підігрів передніх сидінь. Основне у нас тут присутній автомат. Автівка в насправді хорошому, досить збереженому стані. Позаду у нас також гарний збережений стан. Ззаді у нас вже весла, містке багажне відділення. Автомобіль обслужений, дві тисячі тому замінено масло у моторі, також зроблена ходова частина, замінено повністю всі амортизатори, газове обладнання обслужене. Є підфарбування у нас по задній правій дверці, але не критичне. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.